Ласкаво просимо до мого щоденника. Я сподівався його назвати Котлета Триатлета, але всі абсолютно сказали а, ні. Цей канал рахується як мій щоденник різного а, тренування. Я стараюся тренуватися <laughs> на триатлета. І мої три дисципліни – це біг, плавання і вело. І я стараюся потихеньку вкладати в кожні три, в кожну сферу фактично. Почав бігати. І от такий зробив такий челендж собі, випробування, що я буду бігати кожен день. Так що за п'ятницю, суботу і неділю, це я почав двадцять четвертого лютого, ви можете інше відео подивитися раніше. Знаєш, за цей тиждень я пробіг, на екрані ви будете бачити, але чотири кілометри, два і три з половиною. Починав дуже легко, бо я знав, що буде дуже важко на початку, так що я старався входити в план. Тобто не абсолютно бігати півмарафон, бо одного разу так і було. На третій день, коли я бігав, пробіг півмарафона. Вело було тільки в понеділок, і це було сімнадцять і один кілометри, використовував станок Zwift. Біг я використовую абсолютно все на Strava. Strava. Якщо ви зацікавлені, підпишіться. Будете бачити, коли кожен день я бігаю, чи плаваю, чи а, на вело. Дуже сподобалося почати. Я людина, яка питань нема, щоб почати. Оце після такий момент є, коли я бігаю вже як місяць чи півтора, потім у мене такий момент, що я бачу результати, я бачу, наскільки я покращив. І я починаю трішки задумуватись, може, може відпочити, може якось це зробити. І
Доброго здоров'я, Бог допомогу.
Дякую. Закінчив бігати в суботу, два кілометри, нормально. Піде. Пішли розтягуватися. Одне із головних речей, які я побачив у себе, а моя старію бідняжка, о, е, треба розтягуватися. Бігати — це одне діло, а укріпляти різні частини тіла — це зовсім інше. Тобто, наприклад, якщо ти бігаєш, то тобі треба краще робити вправи на різні ноги. Ну, якщо біг, то все тобі треба робити плечі, бо в мене деякі речі зі спиною трошечки болять, ребра поламав пару раз. То треба плечі, трошечки підтягування, інші речі треба робити, значить, у мене є різні резинки, різні таке прилад-, спортивне приладдя. А якщо у те-, у вас нічого нема, о, у тебе немає, бачиш, ходиш сюди, на вуличну качалку. Сьогодні нікого немає, так що все нормально. Будемо потихеньку качатися. От. Сьогодні головне просто попрацювати над оцим ділом і трошечки ноги, бо я відчуваю, що якщо ноги не розтягну, неправильно зроблю, то буде боліть. Так що слухаємо музику і чуть-чуть працюємо. Головне хвилин п'ятнадцять-двадцять сьогодні на це уділити, так що давай.
Uh, ooh, here. Okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Наліво, наліво. Не кусать. Чесно говорячи, моя ціль – це бігати, давати кожен день потрошки. У мене така ситуація, що я в понеділок або дуже багато працюю, от, і стараюся повністю викладаюсь на сто десять відсотків. І потім вівторок, середа відпочиваю, і потім в четвер знову йду чи в спортзал, чи бігати, чи плавати, чи на вело. Що я помітив, що е, мені інколи треба в понеділок чуть-чуть позайматися, вівторок чуть-чуть позайматися, в середу. І я потім розумію, що якщо я стараюся по спочатку, з понеділок чуть-чуть, вівторок, середа, оце всі роботи за ці три дня, воно набагато буде більше, ніж коли я просто працюю в понеділок. О, то кожен день потрошки давати, не повністю, я знаю, дуже непопулярна така фраза, але не, вс- не всього викладувати зразу, а потихеньку старатися. Особливо, коли от зараз я помічаю, зараз я зараз не дуже в формі, але розумію, що мені треба зараз чим більше вкладати в consistency. Я не знаю, що це за слово. Отут воно буде. Кожен день старатися вкладати в самий результат, а не наскільки я класно потренувався в той день. Інколи воно буде хорошо, інколи не дуже. Інколи хочеться тренуватися, інколи не дуже. Але треба кожен день бігати. Чотири дня вже є, залишилося триста шістдесят один день. Потихеньку стараємося бігати. На цьому тижні, на наступному точніше, вже буде більше е- вело. Стараюся підняти це все до двадцяти або двадцяти п'яти кілометрів. Але, як завжди, все поступово. Не зразу абсолютно просто давати двіжа, але поступово. Дуже дякую, підписуйтеся. І, як перш за все, це для мене як щоденник, як журнал, що я знаю, що я дивлюся свої успіхи. Моя ціль – покращити здоров'я, покращити свій результат і підготуватися до триатлону.
What did he say?
До триатлона. Так що дуже дякую і до наступного понеділка.